Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні мені йти знов на масаж. Я просила, щоб мені розписали через день, але зважаючи на те, що, можливо, завтра вихідні, сьогодні вже 5 вересня, п'ятниця. О, чекала повідомлення. Знаєте, яка ніч була, і Юлічка, я зараз. <laughs> Головне, щоб ви відповіли, яка ніч була, і з дівчатками списувались, у кого як, і слава Богу, прийшло повідомлення. Якщо є повідомлення, то все добре в Дніпрі з людиною, незважаючи на таку гучну ніч. От намагаєшся, знаєте, знаходити щось не те, про що тебе тригерить, для того, щоб не підбурювати і не збільшувати, а навпаки заспокоювати і самі заспокоюватися, тому що у людини, на жаль, от знаєте, я от дивилася якусь рекламу, там, де отой заєць побіг, я ж з телефоном, бо чекаю на відповіді, заєць ото десь біжить, сіла батарейка, зняв, поміняв і далі. От ми, українці, ми не міняємо батарейки, але кожного ранку, незважаючи на те, яка була ніч, встали, побігли, бажаємо один одного доброго ранку, і це зрозуміють лише українці. Тому, слава Богу, що Юлія відповіла. І знаєте, про що подумала? У мене ще є хвилин 40 перед тим, як виходити. От як хтось інколи впливає на наше життя, на наші плани. Наприклад, та не наприклад, а за те, що я думаю. От Катюня, вона дуже хотіла приїхати у серпні місяці додому. І 4-го, як зараз пам'ятаю, серпня, у неї там був такий день перед відпусткою, і серпень вже майже нічого в Києві можна було не знаходитися, і вона казала, дуже хочу приїхати додому, побути і з вами, і по місту походити. А потім послухала вона когось там, я не знаю, хто там, Майже всі тарологи там розповідали про те, що Кам'янське буде обстріл центра міста, а я живу в центрі міста. Вулиця на букву С якась. Ну, у нас тут дві поруч з моєю вулицею, тут дві такі, наскільки я можу пригадати, я не всі знаю вулиці, які перейменували. Можливо, і більше, можливо. І Катюня каже: мам, ну в Києві, якщо обстріл, я, каже, знаю, що і як. У мене, каже, будинок монолітний, він не такий панелька, як у нас. Далі я можу на ліфті спуститися вниз, і я в безпеці. А тут куди бігти? Каже, мені, мам, стрьомно. А казали, що Кам'янське дуже великий обстріл буде 6, 7 і 8, або в яких, ну, в цих числах. От. І каже, я просто боюсь. Кажу, Катюнь, я не буду впливати на твоє рішення, от як ти відчуваєш, так ти і вчиняй. А знаєте, як мені хотілося, щоб вона приїхала додому? І зараз я дивлюся, почався вже вересень, вже за графіком вона вже не зможе приїхати навіть на декілька днів, хоча на декілька днів немає сенсу і їхати. Ну що, приїхала і знов їхати, знов в дорозі і не відпочила дитину. Ну, дитина. Ну, для мами ж вона дитина. І якось так думаєш, от як когось послухати, як хтось впливає на наше життя, на наші плани. І ми віримо комусь, а не от чуємо себе, що ми хочемо. Хоча я не хотіла казати, Катя, та не треба слухати, все буде добре, та приїзди додому. Багато разів хотіла таке сказати, але думаю, ні, я ж не знаю, як що може бути. І думаю, не буду впливати. Я їй сказала, як, до речі, кава вже холодна, як вирішиш, так і буде. А воно... І взагалі, знаєте, от дивлюся на соціальні мережі, на популярність. От популярні зараз ті, хто ніякої користі людям не приносить, розумієте? Тільки популістські якісь там теми, тригерні. І це то так, мої дорогенькі.
І ще стосовно, знаєте, якщо ми заговорили там, хто як впливає на нас, от які в нас передачі? Наприклад, Супермама. Я її так дивилась, можливо, колись декілька випусків я дивилася, щось мені не зайшло. Я знаю, що є така передача, але я її не дивлюсь. А з нашого міста брала участь нещодавно в якомусь, оцей крайній сезон, що був. То я вирішила подивитися, ну це ж з нашого міста. І от супер мама, от що за цим стоїть? Дівчата, я як подивилася, ну хіба таке в приклад треба ставити? Хіба таке треба показувати по телебаченню? Ну це ж впливає, знаєте, на людей. І хтось подивиться, от сидить він там тихенько, так, і подивиться, ні, якщо я буду там з пивом, якщо я буду там щось там доводити комусь, о, оце буде популярність. Оце буде супер мама. Ось так правильно вчиняти. А не, ну, тобто я не знаю, що зі світом, що з контентом на телебаченні. Я Ютуб якось не дуже там дівчаток дивлюся, блогерів деяких, небагато їх, україномовних. А так, тому що мені теж, знаєте, інколи потрібна батарейка, натхнення. І велике натхнення у мене вчора, знаєте, від чого було? Від ваших коментарів, коли ви писали «Рука не підіймається, натиснути «Відписатися». Я читала ці коментарі, ваші теплі, і те, що кожного дня, щоб відео було. А я вже не можу, щоб не кожного дня. Але думаю, ну як людям зручно буде. І коли я читаю і думаю, це все, як я хочу, щоб люди не відписувалися відео кожного дня, я вас кожного обіймаю. Дякую вам велике. Оце є життєва батарейка, де можна підзарядитися, надихнутися і продовжувати далі своє життя, тримаючись один за одного. Це дуже важливо, це дуже сильно, це неймовірно. Дякую вам велике, мої дорогенькі. І ще у мене запитували стосовно, чому я показую такі коротенькі відео під музику, там, де квіти, машина поїхала, там щось там, ну, життя в місті, я б так би це назвала. Інколи дівчата пишуть, от цікаво подивитися, як в іншому місті, а як в вашому місті.
І я роблю такі моменти під музику для того, щоб не нав'язувати свою думку. Це по-перше, по-друге, ну хай люди дивляться і сприймають, як вони це бачать. Це по-перше. А по-друге, знаєте, після чого в мене пішла така звичка, вона ще пішла до того, як я стала блогером. Я вам в минулому відео казала, що в мене був майже 6 років дуже складний період. Я працювала на півтори ставки, ввечері ще ходила посуд мити, тому що потрібні були гроші. І в цей час я пам'ятаю, що я зранку йду на роботу, і це осінь була, і мені на голову падає каштан. Це як Ньютону яблуко, а мені оце, коли ви чуєте такий дзвіночок, це хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, добре? Юлічка, дякую, обіймаю. І я потім заходжу в школу, я тоді в школі працювала за шкільної бібліотеки. І я там чергова сидить на вході, я кажу, звідкіля взялися ці каштани, воно ще так боляче було. Кажу, як цвісти, так ні, а як на голову падати, ну щось, ну приблизно так, можливо, не дослівно, але в такому сенсі кажу. А вона каже, Таня, що не бачили, як та тут такий рай був, ви цього хіба не бачили? Та тут же ж і всі ходили фоткатися з ним. Там багато каштанів, але я така. Я кажу, а вишня цвіла, так, а абрикос, так. Я не бачила. І потім я зрозуміла, що зі мною щось не то. І я почала, в мене який тоді телефон був? Класний. Я пізніше прийду з лікарні, то я вам його покажу, бо час вже бігти. І послухаю повідомлення від Юлічки. Nokia якась. Ні, я вже не знайду той телефон. Nokia, ну такий широченький був. І я почала, іду і о, так є, так треба сфотографувати. Я тоді фотографувала і просто в телефоні було. І потім мені стало цікаво, коли я вже, Владік мені, ну він тоді за станом здоров'я не міг, не хочу я про це казати, але і потім, коли Владік сказав, що все, досить, і я за станом здоров'я звільнилася з роботи, тому що це вже треба так було. І Владік сказав, все, досить, далі я сам.
Я йду, бачу, Боже, а як воно гарно, оце квіточка, я цього всього не бачила, розумієте? Оце квіточка, на фоні машина їде, і я лише фотографії робила. І в мене в телефоні купа була тих фотографій, і я навчилася бачити це життя, розумієте, мої дорогенькі. А потім почала відео знімати. І теж в себе в телефоні. А Владик мені каже, слухай, ну так тут же ж пам'ять, до речі, кохай, кохай, чехол такий мені Катюня подарувала, кохай. Класний, кохай. Він каже, так чого ти перезавантажуєш пам'ять телефону? Ти можеш це там кудись на комп'ютер, наприклад, або... А мені завжди щось новеньке для мене цікаво. І я почала це... Ютуб я тоді створила. До речі, коли я працювала за бібліотекою, у мене був Ютуб канал, шкільна бібліотека, і там заходи, які я проводила з діточками, я викладала для того, щоб коли йде атестація, я можу показати свою роботу. Ну, я там робила приватні такі, що або за посиланням люди можуть бачити. Деякі, ну, тому що там були діточки, і як це на YouTube, я ж не буду так, щоб. А коли, наприклад, там атестація була, підвищення категорії, я це витягувала звідсіля, і так от воно пішло і поїхало. І коли я вже звільнилася з роботи, то ще так трішки ходила, дивилась, знімала, вчилася бачити це життя, яке воно є, не лише там, де... Тому що, знаєте, я пригадала, всі кажуть, мабуть, ви здивуєтесь, це якраз був той період у мене, коли майстер-шеф виходив на СТБ. І я знала, що є така передача, я не знала, в чому сенс тієї передачі, і хто там, що там. Тому що я приходила з роботи, мені там хвилин 15 я відпочивала, а Катюня в цей час дивилася, каже, о, мам, передача, будеш дивитися? Ну, я ж дивлюся, а що там, я ж не бачу, контролюю час. Ну і вже там далі на роботу треба було іншу ввечері бігти.
Мила посуд, а що тут такого? <laughs> Зараз пишуть, вона тільки гуляє. А я тільки гуляю. І я навіть не знала, хто там бере участь, і коли щось за когось там говорили, зараз це блогери, так з мастер-шеф, то він, то вона. А що вони там робили? Їсти готували. А в чому прикол? Ну там, так подивись. Тобто я навіть не знала, що мастер-шеф, що там, хто там. Але ось так потрохи-потрохи, мої дорогенькі, якось навчилася бачити це життя, помічати його. І це пішло, як той каштан впав мені на голову. Сьогодні така у нас з вами розмова, просто зустрілися, поспілкувалися, контролюю час, щоб не запізнитися. Та й буду бігти. Завтра субота, вихідний день. Як воно що буде? Боже, я ж тут поставила телефон біля віконечка, а очі вже ж на вулиці. Дивлюся, як голуб полетів, як там листя трішки жовте вже починає, там десь 2-3 падало. І хочеться, знаєте що, мої дорогенькі, затишку. Затишку в якому сенсі? Тому що літо, спека, ти відкриваєш віконечко, воно як-не-як, то вітер, сипе, часте прибирання. І ти вже втомлюєшся від того, що ти майже кожного дня щось прибираєш, миєш, миєш, тому що алергіки мене зрозуміють. І зараз хочу, щоб вже була осінь, закривати вікна, не так буде сипати, буде затишок, менше буде роботи, прибирання цього, нехай не кожного дня, а там через день, через два. Тому я вже хочу осінь, осінній затишок такий, коли на вулиці йде дощ, а ти сидиш біля віконечка і спостерігаєш, як іде дощ, як падає листя, як хтось побіг під парасольку, а хтось забув парасольку і стоїть, ховається. Люблю спостерігати за життям. Такі моменти. Сьогодні ранкова холодна кава, розмова про життя. Інколи хочеться просто поспілкуватися. Я не хочу на своєму каналі навчати, як правильно, що правильно, тому що у кожного своє правильно.
От як супермама. Вона же ж тут наша супермама ж влітку ж була ж. В 1:30 ночі посадила на машину свого племінника і поїхала на заправку, бо їй пива хотілося. А поліція зупинила, так вона ще на поліцію там наїхала. І маленька її донька сиділа в машині. Ну, це публічна вже є інформація, і СТБ про це казав. І це було десь в липні місяці, я про це нічого не хотіла казати, хоча я знала і мене обурювало, що кого ви, як наприклад, берете супермамою. Я не кажу лише про з нашого міста, хто брав участь, там інших я дивлюся просто. Від супермами я не знаю, що залишилося. От якою мамою не слід бути, ну це б я треба перейменувати ту передачу, ту програму, тому що це щось не то. Не туди приклад приводиться, розумієте? А інші передачі я її не дивлюсь. Дивилася тут декілька випусків, тому що з нашого міста була Настя, а так. І в неї чоловік в полоні в Чечні. І вона... Де її? Я вже не пам'ятаю, де її дивилася, в Instagram начебто. Ну, коли вона вже пішла на передачу, я думаю, о, зайду до неї в Instagram. І вона там щось, відео якесь записує, розповідає про чоловіка в полоні, а донька сидить і дивиться російські мультики. А їй в коментарях почали писати, а вона відповідає: я не контролюю, що дивиться моя донька. І я не розумію цих абсурдів, але це не моя справа. Хай що хочуть, то й роблять. От як на Маша і Медвідь. 2,4 мільйонів доларів українці заплатили Росії за перегляди. Потім це летить на наші голови. Ну, я нікому нічому не хочу пояснювати. Якщо треба пояснювати, то пояснювати вже не потрібно. Тому я не торкаюсь таких тем. Кожен робить те, що хоче. Кожна доросла людина несе відповідальність за свої дії. Що ти зробиш? От і такі справи, мої дорогенькі. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково і до зустрічі в новому відео. До побачення!